Вже давно ні для кого не секрет, що напередодні найбільшого церковного свята ціни на продукти харчування підвищуються. Так, за два тижні до Великодня продуктовий кошик середньостатистичного українця може подорожчати на двадцять-тридцять відсотків. Тому готуватись до свята завбачливі господині починають заздалегідь.
Ціни кусаються і на продукти, і на фрукти. Воно все настільки дороге, що на пенсію не дуже купиш. Ні, яйця не дефіцитно, тільки ціни дуже кусучі. До чотирнадцяти карбованців це вже дуже дорого.
Підвищення, як завжди, на м'ясні, на сир, молоко, молочні продукти. Як завжди. Підвищується на Пасху і потім вже майже не опускається, <laughs> до речі.
Та й мені кажеться, що на всі. А крім того, ви знаєте, пенсіонери і все економлять, так що я не дуже цікавлюся різними <laughs> всякими, що подешевше, щоб, щоб і за квартиру заплатити, і за все.
Ну, ціни поки що такі, які були, такі є. Щоб набагато здорожчати, ні. Але ближче до Великодня тоді ціни зміняться. Поки що ще люди постять, то не, ціни не, не, не дуже високі.
Ну, в основному на м'ясо, на молочне, на творог повишаються ціни.
Яйця, здається, подорожчали значно, особливо домашні.
Уже давно поднялась и, наверное, еще поднимется за эти дни. Мясо, рыба, такое все. О, о, зелень, зелень ужасно дорожает.
Найбільше дорожчає це яйця, звичайно, тому що на крашенки беруть, молоко, масло, те, що на, на Пасху потрібно, м'ясо набагато дорожчає, звичайно. Це кожен рік і це, це видно.
Продуктовий кошик до великодніх свят буде коштувати українцям близько двісті-двісті п'ятдесят гривень. Причина цінового росту – не що інше, як зростання попиту та закінчення найбільшого посту. Тож гарантовано більше доведеться платити за яйця, м'ясо та сир. Значного удару по гаманцю завдадуть і овочі та фрукти. Ціни на тепличні овочі вже зараз сильно кусаються. Менше ніж двадцять гривень за кілограм коштують наразі лише помідори. Найдорожчі баклажани і болгарський перець. Зараз вони коштують від тридцяти п'яти гривень за кілограм. І це, ймовірно, не межа. Курячі яйця також вже пішли на зліт. Ціна десятка на сьогодні складає одинадцять-шістнадцять гривень. М'ясна продукція дорожчає вже зараз, незважаючи на піст. Так що до моменту його закінчення може додати ще плюс десять відсотків. Що ж до цін на вино, то експерти радять українцям не хвилюватись. Адже зазвичай попит на цей продукт не дуже великий. До того ж засілля імпортованого вина також не дає змоги вітчизняним виробникам диктувати цінові умови. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».